Це відео ми записуємо на підтримку нашого комбата, нашого батька Козела Анатолія Анатолійовича з позивним «Купол», який є комбатом 3-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Наша бригада не така вже стара, вона зовсім молода, але вже показала себе в багатьох боях, таких як в наступах за Херсон, Бахмут, Соледар, Курдюмовка. І зараз за те, що комбат дав інтерв'ю Washington Post, розповівши всю правду про те, що до нас присилають непідготовлених бійців з навчальних центрів, які вчаться там півтора місяця, а приходять і нічого не вміють, і бояться брати зброю до рук, бо вони вистрілили лише по 20-30 патронів. А цим хлопцям тут уже в бойовій бригаді через 2-3 дні виходити на нуль. І в кращому випадку з нуля вони вертаються трьохсотими і там розповідають, що їх кинули на нуль непідготовленими. Але навчальні центри всім розповідають, що вони готовлять тут рексів. Ні, це неправда. І за цю правду нашого комбата зняли з посади і понизили. Тому звертаємось до вас, пане президенте Зеленський, і до вас, головнокомандувач Залужний. Поверніть нам нашого комбата, бо це людина з великої букви, яка не буде розкидуватись людьми. Я, власне, знаю Купола з 14-го року і пройшов з ним через все, починаючи з Добропілля, Славянськ, Карачун, Савур-Могила, рейд 95-ї бригади, Піски, Донецький аеропорт. Тому це не та людина, якою можна просто так розкидуватись. Це досвідчений офіцер, це бойовий комбат. Це один з самих бойових комбатів України. Це людина честі, відваги та мужності з великої букви. Підтримку Купола. Слава Україні!
Героям слава!